Мої вітання! Мене звати Петро Дацьків і ви на каналі інтелектуальних ігор SmartTime. Мабуть, гравці наших квізів помітили, що в окремих турах ми любимо комбінувати теми музики та літератури. Сьогоднішній випуск буде присвячений тим музикантам, українським та закордонним, які при створенні своїх гуртів чи псевдонімів надихалися літературою. Перш ніж почати, нагадую про такі важливі ютубні ритуали, як поставити вподобайку, підписатися на наш канал та написати коментар, чи сподобався вам випуск. Або ж напишіть, яких музикантів ми не згадали в цьому випуску, і, можливо, наступний ролик буде якраз про них. Перші, про кого говоритимемо в цьому ролику, є гурт Воплі Відоплясова. ВВ, мабуть, один із найвпізнаваніших українських гуртів через чудові пісні, оригінальне звучання і вокал Олега Скрипки. Гурт заснований ще всередині вісімдесятих років і поступово завойовував як українського, так і європейського слухача. І варто зазначити, що не одне покоління народилося та виросло на чудових композиціях цього гурту. Проте, чи задумувалися ви, хто такий Відоплясов і чому він галасує? Назву «Воплі Відоплясова» запропонував басист Олександр Піпа, який на той час зачитувався Достоєвським. Відоплясов – це лакей із роману «Село Степанчиково та його мешканці», який захоплювався літературною діяльністю і свої опуси він називав воплями. Другий колектив, який варто згадати в цьому випуску, це «Плач Єремії». Так у світі повелося, що коли ви чуєте цю назву, у вас зразу в голові програє ось ця мелодія.
Так у світі повелося.
І не дивно, адже пісня «Вона» є однією, яка запам'ятовується найбільше. Та чи задумувалися ви коли-небудь, чому така назва колективу? Очевидно, оскільки ми говоримо про нього в цьому випуску, значить має бути якесь літературне коріння. Але в цьому випадку я б сказав, що це коріння є подвійним. Вірш «Плач Єремії» написав батько Тараса Чубая, поет Грицько Чубай, і згодом цей вірш увійшов до одноіменної збірки. Сам вірш є алюзією на біблійні події, а саме на книгу Старого Заповіту «Плач Єремії». Під час Вавилонської неволі євреї, які залишилися в Палестині, збиралися разом на руїнах Єрусалимського храму і відправляли там літургії. З того часу збереглося п'ять пісень, які вони називали плачем. Авторство цих пісень приписують пророку Єремії. Проте з приводу цього питання досі ведуться дискусії. Третій, кого варто згадати, це гурт Монте-Крісто.
Двох паралелях летить мій трамвай, мій трамвай везе мене знову.
Колектив зародився в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році в місті Червоноград Львівської області. Тоді поет та музикант Юрій Лемчук зустрівся із аранжувальником Олександром Коцюбою. Свій проєкт вони вирішили назвати в честь улюбленого персонажа Юрія, а саме графа Монте-Крісто із роману Олександра Дюма «Батька». Все.
Все, все, взагалі все?
Ну а що більше за них говорити? У них далі пісні російською мовою пішли. Наступний колектив, про який говоритимемо, також родом із Львівщини. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році музикант Юра Капко на прізвисько Апельсин заснував групу «Механічний апельсин».
Зі штату Алабама, на острова Зміїний.
«Механічний апельсин» – це найвідоміший роман британського письменника Ентоні Бьорджеса. Я не знайшов, чому саме музиканти вирішили так назвати свою групу. Можливо, це через псевдонім вокаліста, якщо, звісно, в нього цей псевдонім був раніше. Або ж, можливо, через хуліганський сюжет роману, який надихав музикантів на створення своєї музики. На жаль, з дві тисячі шістнадцятого року «Механічний апельсин» не існує, а його учасники грають в гурті «Небраска». До речі, якщо ви знаєте історію назви «Механічний апельсин», то напишіть, будь ласка, в коментарях. Від львівських музикантів перейдемо до київських, а саме говоритимемо про гурт «Крихітка Цахес».
Ти на першому місці, ти на першому місці.
Колектив проіснував десять років, з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого по дві тисячі сьомий. За назву музиканти вирішили собі взяти ім'я титульного персонажа німецької казки Ернста Амадея Теодора Гофмана. Головний герой – це потворний карлик, який завдяки силам феї отримав здібність присвоювати собі чужі здобутки і здаватися в очах інших кращим і красивішим. За словами вокалістки Каші Сельцової, їй наснився гітарист Міхон, який виходив на балкон в костюмі ведмедя покурити. І, піднісши палець вгору, сказав «Крихітка Цахес». В дві тисячі сьомому році колектив «Крихітка Цахес» розпався після трагічної смерті Михайла Гічана. Екс-учасники гурту створили новий під назвою «Крихітка». Перш ніж перейти до другої частини цього ролика, нагадуємо про вподобайку, підписку та коментарі. А також для тих, хто хоче підтримати проєкт SmartTime фінансово, ви можете зробити це, поповнивши нашу монобанку або ставши нашим патроном на Патреоні. Цим самим ви продемонструєте, що цінуєте інтелектуальний контент і вам дійсно цікаво. В цьому блоці ми говоритимемо про закордонних музикантів, які обрали собі псевдонім чи назву колективу завдяки літературним творам. І першим буде музикант Moby. Справжнє ім'я Річард Мелвіл Голд, і його пік популярності припав на нульові роки. Мелвіл. Музикант є далеким родичем американського письменника Германа Мелвіла, автора роману «Мобі Дік». Власне, першу частину імені кита він взяв собі за псевдонім. Мабуть, друга частина цього імені для творчого псевдоніму звучала менш привабливо.
Hey, Moby.
Oh my God, he's coming over. Everybody be cool. Everybody be cool.
Hey.
Hello.
The Doors.
Like a dog without a bone, an actor out on loan.
Riders on the storm.
Гурт утворився в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, а за назву вони вирішили собі взяти частину назви роману Олдоса Хакслі The Doors of Perception – Двері сприйняття. В цій книзі автор детально описує свій досвід вживання психоделічної речовини мескалін. Назва The Doors of Perception була натхнена цитатою Вільяма Блейка, який казав: якби двері сприйняття були очищені, то все людині здавалося б таким, яким воно є, нескінченним. Наступний гурт, про який ми говоритимемо, це Velvet Underground.
Sometimes I feel so happy. Sometimes I feel so sad.
Музиканти відомі як і своєю творчістю, так і тим, що до їх кар'єри долучився сам Енді Ворхол. А в той час до всього, до чого прикладався митець, одразу ж ставало шалено популярним. Назва бенду була взята із книги «Оксамитове підпілля» Майкла Лі, яка розповідає про таємну сексуальну субкультуру шістдесятих років. Сюжет і назва книги настільки сподобалися музикантам, що вони вирішили взяти її собі. І на завершення історія, яку мені розказали гравці команди Корсари, за що їм велике спасибі. А саме про twenty one Pilots.
All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know.
В своїй назві гурт має дякувати фронтмену Тайлеру Джозефу, який на той час прочитав п'єсу Артура Міллера «Усі мої сини» і був настільки вражений сюжетом книги, що вирішив зробити до нього відсилку у своєму колективі. Події трагедії Міллера розгортаються в роки Другої світової війни. Герой – власник авіаційного заводу, який свідомо відправив на виробництво браковані деталі, аби не втратити прибуток. Якби він його втратив, то його сім'ї не було б що їсти. Проте через його вчинок літаки із бракованими деталями розбилися і загинув двадцять один пілот. Тайлер Джозеф хотів, аби назва гурту постійно нагадувала про усвідомленість та особисту відповідальність кожного за свої вибір і вчинки. На сьогодні це все. Якщо сподобалось, ви знаєте, що робити. А вам дякую за увагу і не забувайте проводити час з розумом. Smart Time.